Ожину та малину для вітамінних наборів збирають виховательки бобринецького дитсадка. З ягід готуватимуть вітамінні набори для військових та жителів Херсона, розповідає вихователька Вікторія Репа.
Наша місцева підприємниця дозволяє нам робити це безкоштовно, а потім в нашому садочку колеги переробляють ці ягоди.
Смаколики на фронт і для херсонців готують на кухні дитячого садка.
З перших днів війни наш колектив долучився до волонтерської діяльності, а саме допомога військовим. Спочатку це були сухі пайки, сухі супи, борщі, каші, але сьогоднішня осінь 2023 року порадувала нам ще урожаєм ягід. Колектив долучився до акції «Збери сам». І сьогодні наш колектив зібрав понад 70 кілограм ожини і малини. І ми переробляємо її, перетираємо малину із цукром, пакуємо в баночки і плануємо кожен день виготовляти десь 30 баночок. Також розширюємо асортимент смаколиків для військових. І цьогоріч із зібраних свіжих ягід ми виготовляємо пастилу і виготовляємо вітамінні чаї для військових. Сушимо малину, ожину і докидаємо як ароматизатор натуральний, без ГМО до наших вітамінних чаїв.
Перевіряє і якість ягід, і приготовленого, говорить медсестра дитсадка Лілія Яценко.
Відповідно санітарних норм, продукція, яка надходить до дитячої установи, а саме ягіди, поступають у нас в садочок доброякісна, без гнилі, і ми переробляємо її і цим покращуємо здоров'я нашим захисникам на фронті.
Вся вітамінна продукція фруктова і овочева відправляється нашим військовим на фронт. Це і військові, які жителі нашої територіальної громади, це і наші підшефні військові частини, це безпосередньо і громади, які деокуповані Херсонської області.
Вітамінні набори працівники готують у вільний від роботи час, каже директорка. Робитимуть, допоки у цьому буде потреба і замовлення від підшефних. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ну це ж, знімати заново.